Цей житловий квартал, розказує Андрій, російські військові атакували 18 травня близько 22 години і обстрілювали хвилин 40. У цей час чоловік ховався у підвалі. Будинок його сусідів зруйнований. Каже, звідти разом з іншим чоловіком дістали господаря. Жінку врятувати не вдалося.
Ми почали розкапувати його. Ну, жінка не подавала ніяких ознак життя, тому я так візуально подивився, спитав, чи вона в свідомості, чи ні. Ну, там було понятно, що, на жаль, вона загинула. Все, чоловіка там теж сусідам швиденько розкопали, тому що там і каміння на ньому було, і дерева, ну, все було. Ну, повністю він був завалений. Ну, потім все, швидка, рятувальники приїхали, потерпілого передали ДСНС і все. Ну, і жінку витягли з-під завалів.
Дякувати Богу, є підвал. То перший приліт був вже досить близько десь. То почали розуміти, що страшно, почали тікати в підвал, думали, може, комусь потрібна допомога, але виходи були настільки швидкі, тобто хвилини дві і знову. І це, походу, був танчик, тому що дуже швидко прилітало. Зрозуміло, що виходити поки зарано, коли вже все притихло, побіжали сюди, там пожежа, тут пожежа.
Валентина прибирає на подвір'ї після вечірнього обстрілу. Каже, це будинок її сина, зруйновані стінка і паркан.
Ну, це вікна тут дерев'яні ті самі рами, тут повилітало, розбило калітку, ось гараж. І будуть дивитися чи на хаті шифер, бо є дирочки, не те саме. А калітку зрешетило, вирвало все те саме, двері побило. І головне, що щотчик он розбило.
На сусідній вулиці снаряд влучив у багатоповерхівку. В одній із квартир зайнялася пожежа. Вогонь перекинувся і на сусідні помешкання.
Смотрите, это все с той стороны, с этих людей, которые сверху живут. Вот это все, видите, лопнуто, дырки, и все это сажа.
У квартирі Валентини також була пожежа. Жінка розказує, вогонь зіпсував багато речей.
А это телевизор новый красавец, дребезги. Это новое вентилятор, дребезги. Ну и вся обувь, и одежда, и все-все.
Чув близько 5 влучань снарядів, розказує Сергій. Чоловік живе на третьому поверсі. Його квартира також була охоплена вогнем.
Сначала свисты, я потом шел в туалетную комнату, и потом прилет. У меня все. У меня ничего там нет в квартире. Потолок побитый весь, мебель вся уничтожена, полностью нема ни одного стекла, двери все вывалены. Ничего абсолютно не осталось.
9:30 вечора почався обстріл. І такі летали тут ті самі, що я не знала, куди вообще ховатися мені. І бігала, искала какую-то стенку, щоб можна було. Ну, прильоти в основному були на той стороні. У нас, слава Богу, тільки вікно здвинулося з місця і спутникова антенна пострадала, я не знаю, що з нею.
Після обстрілу пошкоджені електромережі. Аварійні служби долають наслідки, вивозити сміття і забивати вікна місцевим жителям допомагають комунальні організації. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.